Усім привіт! Вітаю вас в моїй творчій майстерні. Як ви вже зрозуміли, я до вас з новим хочу. А хочу я все ж таки зшити кросбоді, оскільки ця сумочка дуже мені подобається, я її дуже люблю. Подивіться обов'язково відео, як я її шила, і в мене є ще окреме відео, як вшити блискавку сюди, щоб все було закрито. Але ж кросбоді мені необхідно, оскільки ми ходили з онуком в дитячу ігрову кімнату, і самі розумієте, стрибати на батутах, кататися на гірках, руки повинні бути вільні. Тому буду шити кросбоді і, звісно, що поділюся з вами, як саме я буду її шити. Поїхали шити! Я заміряла розміри мого кросбоді. Це буде спочатку овал, довжина якого буде 56 см. Завширшки овал буде 22 см. Тобто 56 мінус 22 виходить 34 см. Починати потрібно з відрізку 34 см. Так як ми потім ще будемо охайно оформлювати краєчок, додаємо ще 1 см, 35, складаю навпіл, і це буде відрізок основа, з котрої я буду починати. Але ж спочатку потрібно охайненько оформити краєчок шнура, щоб потім нічого не стирчало. Виймаю сердечник та підрізаю. До речі, шнур дуже тупить ножиці та голки. Майте це на увазі. Оскільки в мене оці ножиці були доволі гострі, я порізала ними шнур і вони стали тупими. Голку також змінила після першого виробу. Тому якщо ви будете шити, наприклад, на продаж сумки, то майте на увазі, що голка – це як витратний матеріал. Закладайте одразу в вартість, оскільки вони також коштують грошей. І тупляться, в мене саме затупилось після першого виробу. Хоча, здається, в мене шмец, тобто нормальні голки, але ж все одно я замінила. Підрізаю залишки ниточок. Машиночку я вже налаштувала, ниточки заправила, можна шити. Все, початок я сколюю голочками, щоб зручніше було. Я завжди починаю з цього краєчку шити, оскільки проходжусь двічі спочатку. З протилежного боку лапки я підкладаю, додаю товщини, щоб вирівняти Ось таким чином ниточки зверху викладаю, щоб їх зручно було тримати. І помаленьку починаю строчити. У мене закріпка автоматично стоїть. Слідкую, щоб голочка захоплювала обидві шнури. І таким чином строчу. Все, і таким чином строчу, поки в мене деталька завширшки не буде 22 см. Завдовжки 56, завширшки 22. Все, в мене закінчився лавандовий шнур. Зараз я хочу ще зробити рядочок сірим. І сірим в мене будуть боковинки і ручка. Приєдную так само, як і в попередній сумці. Буду з'єднувати два шнури між собою, тобто оброблю краєчок, притискаю і прокладаю строчку. До речі, розмір зараз в мене вийшов, зараз я поміряю, мені самі цікаво, наскільки мені вистачило лавандового кольору. 21 см. Це завширшки, а довжина, не хочеться виймати з-під лапки, щоб не робити зайві закріпки. А довжина в мене 51. Все, обробила краєчки і зараз пристрочую Дострочу цей шматочок і одразу буду сірий прикладати. І ось таким чином прикладаю. Зараз підколю, щоб не з'їхало. І обов'язково пінцетом контролюю, щоб все в мене було з'єднано. І зараз по колу додам один рядочок сірого і до вас повернусь. А до початку ряду сірого відміряю чітко до цього розміру і додаю ще 1 сантиметрик. Ось тут буду відрізати 1 сантиметрик, виймаю сердечник, щоб потім його так майже пласко пристрочити і зійти на нуль. Так, приблизно 1 сантиметрик додаю. От тут відрізаю. Потрібно шнур одразу ховати, оскільки кішка намагається його постійно поцупити в мене. Виймаю сердечник. Мені здається, що заздалегідь це важкувато зробити, оскільки все одно шнур, ці розрахунки всі доволі приблизні. Оскільки буде залежати від того, наскільки ви міцно притискаєте, наскільки строчка плотно вкладається. І все це впливає на розмір остаточний. Тому усі ці розрахунки, вони доволі приблизні. І я відрізаю одразу вже по місцю. Ось, бачите, і ось так я майже пласко вкладаю. Ось така заготівля в мене вийшла. Зараз я хочу скласти, щоб порахувати розмір боковинок. Відрізати оцю частину я не буду. Можна відрізати і застрочити, але відрізати доведеться на ось цьому рівні. Ось так десь. Оцю частину відрізати, щоб ось тут зверху був рівний край. Але ж я робити цього не буду, оскільки в мене замало лавандового шнуру, тому я вирішила, що зроблю ось таким чином. Ось це в мене трошки буде ось так подгортатися всерединку. І зверху ось таким чином буду закривати клапаном.
І ось такий вигляд буде мати сумочка. Зараз скріплю, щоб заміряти боковинки. Ось так виглядає. Дуже непогано, погодьтеся. Заміряю боковиночки. Оскільки в мене ось тут іде скруглення, то я зроблю боковинку чітко до цього місця. Це є 13 см. Завширшки 7. 13 мінус 7 отримуємо 6 см. Шнур основа буде в нас завдовжки 6 см. І строчимо таким самим чином боковинки, дві штучки, і потім до вас повернусь. Вирішила вам все ж таки показати, яке саме кріплення я буду робити для ремінця через плече. Я прострочила на 11 см. Загальна довжина в мене 13 повинно бути. І зараз ось таким чином вкладаю шнурочок, відступаючи десь близько 1 см. Ось тут роблю закріпку. Оцей шнурочок я пропускаю, і потім ось тут роблю закріпку. І знов навкруги строчу. Роблю закріпку. Ось таким чином. І таких два оберти буду робити. Підіймаю лапку, пропускаю цей шматочок. Тут краще підколоти голочками навпроти. Ось тут я зробила закріпку, і ось тут в цьому місці навпроти заколюю голочками, щоб не з'їхало. Зараз зафіксую ось таким чином. І ось так два оберти зроблю. І ось з цього боку також починаю з закріпки. Далі прокладаю звичайну строчку. І тут окремо прострочую ось так два шнури разом, не приєднуючи їх до загальної детальки. Я отако помаленьку проходжу, і після двох обертів я отримую 13 см загальна довжина моєї боковинки.
І далі строчу, і шнур буду обрізати десь ось в цьому місці. Десь отут я його зріжу і зійду на нуль. Все, дві боковинки в мене готові. Ось це є кріплення для ручки, для ремінця. Я поміряла на своєму кросбоді довжину ремінця разом з карабинчиками, оскільки вони також додають в довжину. Це в мене виходить 1,20 м. Такими я їх і буду робити. І хочу зробити лише в два складення. Шнур у мене буде ось так. Це товщина 1 см. Для мене це доволі достатньо. Тут все легко. Беру відрізок 2,40, складаю навпіл та прикладаю строчку. Все, моя купка деталек готова. Дивіться, боковинки, сама сумка та рімінець. Далі, що я буду робити? Вручну буду пришивати боковинку ось таким чином. І ось так буду пришивати, захоплюючи оцей шнур і цей шнур. І, до речі, я приміряла, як буде виглядати ручка з цією біркою, то мені не дуже подобається. Тому я вирішила, що буду ручку кріпити одразу до боковинки, ось таким чином. А бірку хочу закріпити ось сюди. І ось так це буде виглядати. Все, моя красуня готова. Ось така малютка в мене вийшла. Я все ж таки встановила карабінчики, бачите, пришила сюди шкіряні бірки, сюди встановила разом з металевою фурнітурою, пришила кнопку. До речі, ось це, що воно загинається всередину, мені дуже сподобалось, оскільки я склала все своє наповнення. І коли відчиняєш, одразу не видно, що у сумочці. Все дуже гарно працює. Мені все подобається. Карабінчики металеві. Було б гарно, якби я змогла сюди також поставити оці металеві гвинтики, але мені не вдалося. Ще потрібно буде поміркувати, як це зробити, оскільки було б дуже красиво. Ось так виглядає моя красуня.
Ще в мене залишилось 25 метрів сірого шнуру. Ну не викидати ж його, так? Тому хочу зшити ще маленьку кругленьку сумочку на подарунок доці моєї подруги. Ітого зі 100 метрів шнуру в мене буде 3 сумочки. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!